Вінницьким саперам передали протимінне взуття. Мор риби, тисячі мальків, краснопірки та плітки викинуло на берег одного із найбільших водосховищ. сто тринадцять винаходів запатентували викладачі та студенти Вінницького політехнічного університету. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Сапери з Вінниці отримали спеціальне протимінне взуття. Це десять пар павуків. Так їх називають через зовнішній вигляд. Конструкція захисних чобіт нагадує велетенську комаху. Таке взуття здатне врятувати ноги від ампутації у випадку, якщо під час розмінування здетонує вибухівка. Чоботи виготовлені з пластику та бронеплити. Хлопці на Херсонщині вже випробовують їх у роботі. десять пар павуків ще виготовляють. Ми вже розповідали про мор риби на Вінниччині. Тисячі мальків, краснопірки та плітки викинуло на берег одного із найбільших водосховищ. Впродовж кількох днів рибу прибивало з Південного Бугу. Та насправді на Ладижинській водоймі уже впродовж місяця знаходять мертву плітку. Кілька тижнів тому екологи говорили про спеку, яку не змогли пережити вразливі до теплої води види. Але те, що такий масовий мор риби є екологічною кризою, не відкидають. У різні роки тут фіксували загибель плітки та мальків, та в таких об'ємах вперше. Поки що ніякої паралелі зі спуском російськими окупантами Каховської ТЕС фахівці не проводять. Але точно ця війна завдала непоправної шкоди природі. Сотні мертвих рибин у комишах. До берега прибило тисячі. Останні два дні на Ладижинському водосховищі плаває мертва риба. Уже кілька разів природоохоронці виїздили на перевірки водойми через загибель плітки та мальків. Але цього разу масштаби вражають.
На один квадратний метр у нас вийшло де двісті рибин, де сто вісімдесят рибин. Ми її перераховували по видам. Все акти складені, направлені в агентство. На сьогоднішній день ця ситуація, ну, трошки гірша, ніж за ті роки, тому що були такі теж випадки.
Поки рибоохоронці пов'язують мор риби із задухою. Спекотний серпень із сорокап'ятикілометрового водосховища зробив майже вогняний чан. І таку гарячу воду не під силу витримати багатьом видам риб. Та аби точно знати, що то не хімікати з полів або інші викиди, викликають екологів.
Попередньо за п'ять днів екологи скажуть, що спричинило мор риби, але точно не пов'язують це з підривом окупантами Каховської ТЕС та підтверджують, війна таки завдала природі лиха.
Не тільки Південний Буг, а й по більшості водних об'єктах були масові, масова задуха риби. Тобто спека, кисень падає, риба просто задихається. Якщо вона загинула, вона вже небезпечна.
Витягти із води небезпечну рибу допомагають з місцевого господарства. Люди не знають, чому загинули тисячі пліток та мальків, тому і не хочуть про це говорити, бо більшість рибин прибило до берега за кілька кілометрів, і тепер від неї чистять водойму. Ладижинське водосховище найбільше на Південному Бузі, і тут нараховують до півсотні видів риб. Екологи спільно з природоохоронцями проведуть детальне дослідження, як надалі вберегти водойму від такого масштабного мору. Допоки радять утриматися від рибальства та не купувати плітку і краснопілку з водосховища. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна». Вінницький політех перший в Україні по кількості дуже важливих та ефективних винаходів. Це і прилади для лікування та реабілітації, апарати для знезараження ран, рукавичка, яка допомагає позбутися атрофії пальців, системи для визначення грози і багато іншого. Винаходи використовують для реабілітації поранених вояків та навіть на полі бою.
Вімкнули. Якщо обірветься провод, спрацьовує піщалка.
Так про наступ окупантів сповіщає польова сигналізація. Роман Поворознюк нині військовий, а колись студент Вінницького політеху. Набуті знання використовує для розробки винаходів, які потрібні на полі бою. А це ще один прилад – камера спостереження, яка реагує на рух і під час наближення окупантів передає зображення на телефон.
Росіяни дуже любили брати, ловити наших людей, сіда- садити їх в цивільну машину і відправляти поперед колони. Тобто, якщо ми робимо мінну засаду, можуть постраждати наші люди. Через то на, перед засадою виставляється такий от датчик, датчик руху спрацьовує, і ми бачимо, хто їде в колоні.
Вінницький політех зайняв перше місце в Україні по кількості дуже важливих та ефективних винаходів. Їх сто тринадцять.
Це результат праці всього нашого колективу, тому що ви бачите, що винаходи різноманітні, тобто і е, е, механіка, тобто машинобудування, радіоелектроніка, ай ті-технології, технології, які пов'язані з оздоровленням людей.
Втричі швидше гоїти рвані рани, з якими часто доставляють до шпиталів військових, допомагає лазерний прилад для бактерицидного опромінення. Він уже працює та допоміг сорокам тисячам наших військових.
І сьогодні ми охоплюємо вісімнадцять військових шпиталів в цій програмі, і кількість замовлень вона досить таки зростає.
А це вже рукавичка, яка допомагає позбутися атрофії руки після травмування. Її розробили студенти четвертого курсу Максим Наумчук та Микола Поткалюк. Винахід запатентували і удосконалюють, щоб вже зовсім скоро ним могли скористатися наші захисники, які отримали травми пальців рук.
Коли людина повредила руку е, і сама травма зажила, довгий, довгий час ще в неї атрофія, вона не може користуватися рукою як потрібно. Е, наша рукавичка допоможе таким людям, і взявши цю рукавичку в руки, вона може просто вдіти її, е, включити і відносно ходити з нею, як будто це здорова рука.
Сонячні підстанції на передову, прилади для визначення пошкоджених ліній електропередач дуже потрібні у випадку прильоту по критичній інфраструктурі, апарат для діагностики раку крові та меланоми, деталь двигуна, яка заощаджує паливо, а ще цілий університет у цифровому вигляді. Усі ці винаходи працюють і допомагають наблизити нашу перемогу. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина. Продаючи борщ, деруни та вареники, назбирали понад двісті тисяч гривень. Учні двадцять сьомого ліцею організували ярмарок – продаж на підтримку наших захисників. На вилучені гроші придбають розвідувальний дрон, турнікети та буржуйки для військових підрозділів Зе Се У.
Батько старшокласника Назарія Гаменюка зараз на війні. Хлопчик дуже чекає його з перемогою і знає, аби наші захисники якнайшвидше здолали ворога, їм потрібні тепловізори та дрони. І коли в школі почали організовувати благодійні ярмарки, залюбки долучився разом з мамою.
Була у нас перед цим ярмарка, збирали їм на тепловізори, бо в них тоді, як війна тільки почалась, у них навіть не було нічого, на чому спати, турникетів не було. Ми збирали на турникети, купляли їм карімати. Потім вже, як назбирали більше коштів, купили їм тепловізора і все продавали на військову частину.
Аби поласувати учнівським борщем, варениками та солодощами, на ярмарок йшли мешканці усього мікрорайону, батьки школярів та вчителі. І так ліцеїсти назбирали понад двісті тисяч гривень.
Було зібрано двісті двадцять одну тисячу сорок гривень. Ця сума максимально наближатиме нас до перемоги. Також наші смаколики, наші страви. Було зібрано ціле авто, завезено у шпиталь.
Гроші ліцей передав волонтерському фонду на закупівлю розвідувального дрона та турнікетів для кількох військових підрозділів.
Ми порадилися з батьками, з вчителями, і ми закриваємо декілька наших запитів, які є в нашій громадській організації. Це дрон для п'ятдесят дев'ятої бригади десятого батальйону «Мавік три», це буржуйки для третього штурмового полку другого батальйону десятого, третього баталь-, третьої роти.
для забезпечення їх пункту постійної дислокації. І це для двадцять третьої мобільної летючки, це хлопці, які займаються евакуацією вже безпосередньо з стабілізаційних пунктів до шпиталів вглиб країни, їм треба закупити інф-, інфузорні шприци.
Ліцеїсти тепер, знаючи, як допомогти армії, планують влаштувати вже фестиваль польової кухні та знову заробити гроші на військову амуніцію. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.
Вінницькі ткачині взяли участь у кліматичному фестивалі, який відбувся у німецькому місті Ессен. Майстрині знайомили німців з екологічним ткацтвом, навчали усіх бажаючих своїй справі. Серед охочих створити килим був і міський голова Ессену, який також долучився до відкритої української майстерні. Наприкінці заходу учасники під керівництвом наших вінницьких майстринь виткали спільний килимок. З нами на зв'язку Марта Свистун, жителька міста Києва, яка зараз разом тимчасово з донькою перебуває в Німеччині, саме в місті Ессен, і яка, власне, організувала цю поїздку, поїздку майстринь до Німеччини. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чому ви вирішили організувати цю поїздку? Як виникла ця ідея? Що спонукало до цього?
Е, тут в Есені я познайомилася з дуже цікавими німцями, які входять до такої організації, що називається Werden hilft. І саме вони є організаторами цього фестивалю Gute Klima впродовж кількох останніх років. Е, минулого року я брала участь в цьому фестивалі як волонтер, я їм допомагала чим могла. Але також я є споживачем продукції Верети вже багато років, думаю, років чотири. Я відкрила для себе їхню ідею, я замовила і замовляла, і замовляю деякі речі в них для себе, на дарунок. І, звичайно, тут зі мною в Німеччині є їхня косметичка, їхній чохол для ноутбука. І одного разу я продемонструвала це своїм друзям, і ми побачили, що в їхній ідеї є дуже багато спільного з тим, що промотує їхній фестиваль Gute Klima. І таким чином зародилася минулого року ідея запросити їх сюди на цей фестиваль. Я ніколи не була знайома ні з ким з Верети. Я сконтактувалася з паном Юрієм Степанцем, ми з ним познайомилися. Я йому розповіла про цю ідею, спитала, якщо би була можливість приїхати, чи, чи вони би погодилися. Він сказав, що так. І ми тоді з друзями тут, в Німеччині, почали цю підготовку. Тобто ми подалися на грант до, до німецького міста Есена на цю ідею, на цей проект. В кінці, здається, березня ми одержали підтвердження, що вони нам допоможуть організувати цю поїздку фінансово. І тоді ми таким чином запустили цю машину запрошення, одержання паспортів Організація квитків і приїзду до Есену. Тобто, насправді, відповідаючи коротко на ваше питання, що це виявилось поєднання двох ідей. Ідеї Гути Кліма фестиваль, який я знайшла тут в Есені, і знання про ці ідею, філософію, яку сповідує компанія Верета в Україні.
Як взагалом приймали майстринь з України, враховуючи ситуацію от у цьому німецькому місті, у цьому Есені?
Ну, їх в німці загалом дуже ставляться добре до українців зараз, і, власне, вони підтримують, допомагають організувати побут і всілякі питання. Тому є дуже велика підтримка і співчуття до нашої країни в цілому, до українців зокрема. Німцям дуже подобається, що це є ідея, яка є для сталого розвитку, для майбутнього. Відповідно, це також їм є дуже близьке, тому вони, перш за все, надзвичайно привітно ставились до наших гостей. Журналісти супроводжували мало чи не на кожному їх кроці. Я бачила в місцевій газеті статтю про те, що вони приїхали, <laughs> їх сфотографували, про них розповіли. Потім після фестивалю про них випустили величезну статтю і також про них розповіли. І також люди, які їх тут приймали, вони були дуже теплі. І це проявлялось, наприклад, в таких речах, як ем, організувати їхній трансфер на транспорті власному, так? Або, наприклад, принести їм обід, щоб вони, коли вони готувалися до фестивалю, щоб вони могли поїсти домашньої їжі. От в такому проявлялася їхня увага.
Обмін культур, чи відбувся він під час цього фестивалю? Можливо, майстрині привезли щось нове, суто українське в Німеччину і показали це, навчили німців чогось нашого.
Ну, ткацьке мистецтво не є нове в Німеччині, але воно не є зараз таке популярне, як, скажімо, у селі Стіна на Вінниччині. І що було цінно в тому, що показали ткацькі ну, майстрині з Верета, це те, як можна використовувати цей досвід минулого для сучасного. Тому що вони використовують в якості матеріалу залишки виробництва, вони використовують так званий утилізований текстиль. І оця ідея для німців, вона була надзвичайно цікавою. Тобто ми навіть на самому фестивалі ми бачили ідеї, коли, наприклад, з використаних вживаних джинсів роблять різноманітні речі для повсякденного вжитку. Скажімо, навіть ми з Надею з Верети ми разом собі пошили такі сумочки з використаних джинсів. Це є один з досвідів, так?
Але те, що досвід, що можливо порізані старі футболки використати для того, щоб виткати якісь речі для сучасного життя і тим самим зберегти навколишнє середовище, і тим самим зберегти культуру ткацтва, передати цю традицію своїм дітям, це є надзвичайно цікаво для німців. І, наприклад, я особисто сама бачила навіть кількох жіночок, які приходили на стенд Верета, і вони казали: о, колись я це вміла робити, <laughs> але зараз я цього не роблю. Або колись моя бабуся вчила мене це робити. О, колись я пробувала це робити в школі, але звичайно, що зараз вони це призабули. І було навіть дуже цікаво, коли ми...
А на фестивалі нагадали про це.
Так, так. Навіть коли ми з жінками ходили на різноманітні екскурсії у вільний час, і ми були в сучасному краєзнавчому музеї, ми побачили там ткацький станок, верстат. І жінки сказали: о, це точно такий самий, як у нас, але в них він стоїть в музеї, а в селі Стіна він працює зараз.
Ми вам дуже дякуємо.
І ми вам.
Марта Свистун з Німеччини була з нами на зв'язку. Свій день народження Вінниця уже вдруге відзначає в умовах масштабної війни. шістсот шістдесята річниця заснування міста розпочалась у Спасо-Преображенському соборі молебеном за усіма загиблими вінничанами, які боронили землю від окупантів. Цьогорічна річниця буде спокійною, без гучних заходів. Більшість з них пройде онлайн. А по місту організували кілька локацій: фестиваль для любителів книг, Вінбукфест, майстер-класи з малювання, виставка виробів майстрів народного мистецтва та пироговський пікнік з ярмаркою та пленером. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бажаємо вам спокійних вихідних. Бережіть себе та тих, хто поряд.